У Почаєві під колеса молоковоза потрапив велосипедист. На місце автопригоди виїжджала слідчо-оперативна група. За попередньою інформацією, потерпілий потрапив під колеса транспортного засобу під час повороту ліворуч. Бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала чоловіка до лікарні, але врятувати життя йому не вдалося. Житель Почаєва від отриманих травм помер. В обох учасників автопригоди взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. Керівник однієї із найбільших у місті амбулаторій загальної практики сімейної медицини підозрюється у підробці документів. Зокрема, він причетний до дев'яти фактів службового підроблення. Усі вони пов'язані із діяльністю лікарсько-консультативної комісії. У ході досудового розслідування працівники Тернопільського райуправління поліції встановили, що починаючи з дві тисячі двадцять першого року комісія збиралася у неповному складі. Однак в документах зазначалася присутність усіх фахівців. Голова лікарсько-консультативної комісії завіряв печаткою підроблені підписи лікарів. Пацієнти, у справах яких виявили підробку документів, змушені будуть проходити усі обстеження та комісії знову. Керівнику амбулаторії слідчі заочно оголосили про підозру. До співробітників відділення поліції номер два міста Бучач почали надходити повідомлення від місцевих жителів про те, що невідома особа шляхом обману заволоділа їхніми грошима. У всіх випадках схема була схожа. Людям обіцяли привезти дрова. Коли довірливі клієнти перерахували гроші, продавець перестав виходити на зв'язок. Сума збитків у кожному з випадків була різна – від двох з половиною до п'ятнадцяти тисяч гривень. Під час проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до цього причетний тридцятидвохрічний житель Тернопільського району. Афери він вчиняв, перебуваючи на випробувальному терміні за незаконну порубку лісу. Наразі поліцейські встановили вісьмох осіб, яких ошукав фігурант. Проте припускають, що потерпілих може бути більше. Слідчо-оперативні заходи тривають.